Славимо Тебе, наш Бог, наш Цар могутній. Ти великий і святий, Боже. Ми шукаємо Твого лиця цього ранку, Бог. Бо тільки Ти, той, хто даєш нам життя, Боже, тільки Ти, хто ведеш нас і хто наповнюєш нас, Боже, від світанку до заходу сонця. Славимо Тебе, наш добрий Бог, люблячий Батько, Спаситель наш Машиях, Алілуя. Коли після полону відбудували святиню, пісня Давида, заспівайте Господу пісню нову, співайте Господу, уся земле, співай Господу, благословляй Його ім'я, день у день сповіщай про Його спасіння. Звісти між народами Його славу, серед усіх племен дивовижні Його діла, бо великий Господь і гідний найвищої хвали. Він грізний понад усіх богів, адже всі боги народів – це демони, а Господь небеса створив. Слава і краса перед Ним, а в Його святині святість і велич. Покоління народів, принесіть Господу, принесіть Господу славу і честь. Принесіть Господу славу Його імені, візьміть жертви та заходьте у Його двори. Поклоніться Господу в Його святому дворі, нехай затремтить перед Його обличчям уся земля. Сповістіть між народами, Господь зацарював, адже Він твердо поставив світ, який не захитається. Він ствердливо буде судити, справедливо буде судити народи. Нехай веселиться небо, нехай радіє земля, нехай збуриться море і все, що наповнює його, нехай радіє рівнина і все, що на ній. Тоді радітимуть усі дерева в лісі перед обличчям Господа, бо Він іде, бо Він іде судити землю, Він справедливо судитиме Всесвіт і народи за своєю правдою. Алілуя! Славимо Тебе, Господь, Ти вічний, мудрий, сильний, всемогутній. Алілуя!
Співайте в шабес і танцюйте, прославляйте нашого царя. Господь вічний, всемогутній, відкриває над нами небеса. Співайте в шабес і танцюйте, прославляйте нашого царя. Господь вічний, всемогутній, відкриває над нами небеса. Шабес Божий, наша радість, веселяться з нами небеса. Чути голос нареченого, чути голос ой-ой-ой царя. Шабес Божий, наша радість, веселяться з нами небеса. Чути голос нареченого, чути голос ой-ой царя. Співай, Ізраїль, своєму Богу, Україно, заспівай царю, хай його славу, його імення співати будуть по всій землі. Співай, Ізраїль, своєму Богу, Україно, заспівай царю, хай його славу, його імення співати будуть по всій землі. Єшуа, славимо Твоє святе ім'я. Єшуа, співаємо Тобі піснь хвали. Співаємо Тобі, Боже, від свого серця. Алілуя! Алілуя! Слава, слава, слава Тобі, Єшуа! Шабес Божий, наша радість, веселяться з нами небеса. Чути голос нареченого, чути голос ой, царя. Шабес Божий, наша радість, співають з нами, з нами небеса. Чути голос нареченого, Чути голос, ой-ой-ой, царя, Ішуа світло і спасіння, життя фортеця, не боюсь я, якщо навіть поряд ворог, не змарную віру я свою. Ішуа світло і спасіння, життя фортеця, не боюсь я, якщо навіть поряд ворог, не змарную віру я свою. Алілуя, Ішуа, співай, Ізраїль, своєму Богові, Україно, співай царю, Алілуя, славимо тебе, співай, Ізраїль, своєму Богу, Україно, заспівай царю, а його слава, його імення будуть прославлені по всій землі. Співай, Ізраїль, своєму Богу, Україно, заспівай царю, а його слава, його імення будуть прославлені по всій землі, бо він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою, співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю, бо він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою, співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю, бо він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою, співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю, він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою, співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю, бо він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою. Співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю, бо він в тіні мене сховає, піднесе на гору свою, співати буду вічну славу, хвалу віддам великому царю. Алілуя!